Дорогі в Христі, ось пророцтво Ісаї про таку владу, як сьогодні в Україні є. 10 глава. Горе вам, законодавці несправедливі та писарі, що пишете на лихо, щоб від правосуддя усунути бідних, щоб відняти права від убогих народу мого, щоб стали вдовиці здобиччю вам, і пограбували ви сиріт. Дорогі в Христі, пророк Ісая нам чітко говорить, що ми маємо сьогодні від нинішньої влади. І наразі я, як пастир, не бачу нічого Божого в нашій владі і нічого демократичного. Слава Ісусу Христу!